Мобілізаційні розпорядження – це аж ніяк не повістки. На цьому весь час акцентує увагу голова Буковинського краю Роман Ванзуряк. Каже, що і сам вже таке розпорядження отримав, відвідав комісаріат та запевняє, що готовий разом із нашими усіма хлопцями брати зброю до рук та йти захищати українську територію від окупантів. До пізнього вечора вчора чиновники вели перемовини на усіх блокпостах від Чернівців і аж до кордону з Молдовою села Мамалига. Діалог пішов, дороги вже розблокували.
Ми об'їхали із Зінченком, з головами райдержадміністрації і з сільськими головами на відповідних територіях, зустрілися з такими людьми. В принципі, я закликав всіх до діалогу. Ми маємо ці всі питання, які від нас залежать і які від нас не залежать, перевести в конструктивне русло, в діалог. І цей діалог має бути в стінах кабінетів, сільських рад, будинків культур, але не мають бути на дорозі.
Для того, аби добре комунікувати з усіма жителями кожного з сіл Чернівецької області, аби не допускати дезінформацію, плітки, залякування та побоювання наших людей, було запропоновано створити спеціальні ініціативні групи самих же мешканців, громадських діячів та інших, аби вони точно знали, що є правдою, що брехнею, і що саме означає те чи інше розпорядження чи закон. Щоб доносили все це до населення і щоб більше не створювались такі колапси і напружені ситуації у нас на Буковині.
Дуже багато, ви знаєте, є дезінформації, дуже багато є провокаційної інформації, дуже багато людей просто і не розуміють, що на сьогоднішній день набагато краща ситуація навіть у тій зоні АТО щодо забезпечення військовослужбовців, над якою ми працюємо постійно, щогодинно, щоденно. Ми на ці роз'яснення надали, надали відповіді на всі ці запитання. Ми, в принципі, закликали всіх, хто може комунікувати із ними, всі органи державної влади, місцевого самоврядування, в тому числі включаючи правоохоронні структури, включаючи чи громадських діячів, для того, щоб люди просто розуміли, що всі до них приїхали, всі з ними працюють і всі надають відповіді на запитання.
За словами Романа Ванзуряка, третя мобілізаційна хвиля дає можливість на ротацію та відпустку тим військовослужбовцям, що зараз вже перебувають в зоні АТО і, наголосимо, не перший місяць. Їх потрібно змінювати. Щоправда, голова облдержадміністрації також розуміє, що необхідно укріплювати і територіальну оборону, бо попри все Чернівецька область є прикордонною областю. Тому добровольців, каже, найбільше чекає саме до батальйону територіальної оборони.
Найкращий механізм теперішньої мобілізації – це є добровільна основа. Я думаю, що зараз має працювати патріотизм в чоловіків, які мають розуміти стан справ у державі та що нам треба захищати нашу територію, незалежно де ми знаходимося, чи на Буковині, чи на Донеччині, чи на Луганщині. Тобто, якщо існує загроза Агресивних дій з боку іншої держави, то кожен чоловік зараз має дума, задуматися над цим, да, і е, розуміти, що історично є місія, да, яку треба виконати.
У підсумку проведення діалогу усі автошляхи розблоковані, люди подають свої вимоги та пропозиції. Однією з таких є звернення до чиновників не тільки Буковини, а й київських, аби вони таки проголосували за податковий законопроект стосовно податку з фізичних та юридичних осіб на підтримку українського війська. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.